Усім привіт! Сьогодні я хочу перевірити, чи ви уважні. І моє завдання для вас має назву «Голова, плечі, коліна». І подивіться, на які в мене малюночки. Ви повинні показувати саме ці частини тіла. Але я, щоб вас заплутати, буду називати інші частини тіла. Ну що, ви приготувалися? Тоді починаємо!
Голова, плечі, коліна, плечі, коліна, голова, плечі, коліна, голова, плечі, коліна.
Ну що, молодці! Ви дуже добре впорались. До нових зустрічей!